Вітаємо на офіційному каналі виробника твердопаливних котлів Feniks. Сьогодні ми покажемо вам огляд великого котла серії М. Модель М200 виготовлено під індивідуальне замовлення клієнта. Цей котел має трубчастий теплообмінник, продуману конструкцію та збільшений корисний об'єм топки. Модель створена для тривалої стабільної роботи та високої ефективності. За умови правильного завантаження тривалість горіння на дровах становить 8-10 годин, а при використанні вугілля котел може працювати до доби без підкладання. Котел сумісний із сучасною автоматикою, що забезпечує стабільний процес спалення та комфортну експлуатацію. Особлива увага нашої компанії до індивідуальних рішень. Конкретно цей котел виготовлений під потреби замовника з димарем, винесеним у верхню частину котла. Ми виконуємо такі роботи за запитом, тож якщо вам потрібна нестандартна конфігурація, ми можемо її реалізувати на нашому виробництві. Корпус котла виготовлено з товстостінної вуглецевої сталі, усередині розташований трубчастий водонаповнений колосник та форсунки, які забезпечують якісне рівномірне спалювання палива. Конвекційна частина складається з багатоходового комбінованого теплообмінника, що максимально утримує тепло всередині котла та підвищує коефіцієнт корисної дії. У задній частині розміщені вентилятори нагнітання, які подають повітря в зону горіння та забезпечують правильний процес спалення. Завантаження топлива проходить через великі зручні дверцята. Двері мають посилений притисний механізм, тому вони добре герметизуються та не пропускають дим. Окремо варто відзначити легкість обслуговування котла. У цьому котлі дуже зручно чистити теплообмінник та вигрібати золу. Доступ до всіх зон обслуговування продуманий до дрібниць. У разі потреби котел можна перевести на роботу з пелетним пальником, тобто зробити його напівавтоматичним. Для консультації просто зв'яжіться з нашим менеджером. Ми підкажемо, який пальник підійде саме до вашої моделі. Це був огляд котла Feniks М200, потужного, надійного та адаптованого під індивідуальні вимоги клієнта. Нагадуємо, що серія М представлена у широкій лінійці потужностей, а саме від 95 до 800 кВт.